Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся чудовим рецептом на сніданок чи на обід, навіть на перекус, на що-небудь швиденько і просто весняна така дуже смакота, що смакота. Дивіться, який делікатний виходить, чудовий, класний пиріг з зеленню. Тут каво, дивіться, який делікатний виходить. Смачнесенький. Можна смакувати і гарячим, і холодним. Чудова смакота. На раз-два швиденько готується і дуже смакує. До речі, у нас є на каналі ще пиріжки з рисом і з яйцем. Там дуже такі теж гарнесенькі, я вам дам посилання на той рецепт. Кому цікаво, як ми готували цей весняний пиріг, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно 250 мл або кефіру, або сметани, або ряженки, що є. Тут може підійти будь-що. У мене трошки сметани, трошки кислого молока. Тут таке з морозилки, заморожене було. От. Тепер сюди я вбиваю троє яєць. Так, добавляю сюди чайну ложку солі і чайну ложку, може більше дати, цукру. Я даю чайну ложку цукру. Можна віддати півтора чайної ложки цукру. І це все розмішуємо. Так, ще додаємо сюди 2 столові ложки олії. Так, і ми це розмішуємо. Тут у мене є 250 грам муки. До цієї муки даю повну таку чайну ложку розпушувача. І розмішую. І поступово буду додавати до цієї яєчно-молочної суміші.
Роблю таке, аби то було не дуже густе, таке, щоб лилося тісто. Ось таке має бути, ось таке. Тісто має сі так лити, але воно має бути і не рідке, але аби складалося отако. Знаєте, так складалося. Так, все тісто відставляємо. Муки в мене вся пішла мука, 250 грам. Будемо робити начинку. Для цього нам потрібні 5 яєць і такий великий пучок цибулі. Яйці ми зараз наріжемо. Дрібно нарізаємо яйці. На так, на кусочки такі. Розділюємо на 4 і нарізаємо усі яйці. Я даю тут 6 яєць, бо в мене от є такі менші яйці, більші, менші, то можна і 5. Можна і 4, хто скільки має, скільки то то. Та й хто скільки любить. Але зараз весна, якраз яєць є досить і можна дати і більше. І недорогі яйці, якщо купувати, теж недорогі яйці. Так, нарізаємо дрібно сюди і цибулю. Так само добрий пучок, хто скільки хоче, сюди нарізає. Цибулька вже є і на городі, що можна, і на базарі є. Дрібонько так. Тепер ми тут це все нарізали, цибульку і яйці, і до всього додаємо, можна додати будь-який сир. У мене буц. До речі, як буц робити, я вам дам посилання, як буц робити. А ви можете дати твердого сира, ви можете дати кисломолочного сира, ви можете дати будь-якого сира, навіть моцарели, сулугунь, будь-якого сира. Так, і додаємо сюди за смаком, собі даємо солі. Я даю чайну ложку солі і даю перцю трошки.
Так, і тепер до цього ще додаю 2 ложки, 2-3, аби зв'язати це все докупи. Можна давати майонезу, можна давати топленого масла. Я даю майонез. Я дам навіть 3 ложки, аби гарно це все вимішати і з'їзати, аби з'їзало все докупи. Вимішимо файно. От тепер ми що робимо? Дивіться, яка начинка, вона вже всі з'їзала. Цибулі не жалійте, цибулі тепер весна, то хочеться такої зелені, можна давати скільки хотіти. Беремо ось таку керамічну форму і вливаємо половину тіста сюди, на низ. Дехто робить, що з'єднує з цим тістом просто і перемішує. Але так краще, я люблю, аби було начинки, аби було можна собі був шар тіста, шар начинки. О, розподіляємо сюди. Я собі поставила, можна змастити форму просто. Я поставила пергаментний папір, аби собі легше витягнути. О. Так, розмастили половину. Тепер викладаємо всю цю масу. Маси теж можете собі більше, можете менше. Кільки любите, я люблю, аби було багато, аби було у тім багато. Шар такий, аби був. Бо все собі так на сніданок, чи навіть так, бо він смакує і в холодному, і в гарячому вигляді смакує цей пиріг. І тепер весна, що його варто так готувати. О. А тепер зверху собі просто заливаємо оцим, що лишилося. О, розподіляємо і заливаємо. Гарно все розподілимо тут. Лопатку отак все заберемо. Гарно тісто. Саме краще. Отак. І оце розподіляємо так гарно, аби закрити оцю цибулю.
І зверху я ще люблю цей пиріг присипати кунжутом. Гарно так присипати кунжутом. О, він, скоринка буде така гарна на нім. І будемо випікати в розігрітій духовці до 180 градусів 30-35 хвилин. Ось так гарно. Ставимо випікати. Ось такий виходить пиріг у нас. Так як я дала більше начинки нині, він випікався у мене 50 хвилин. О, такий гарний до рум'яної, бо я хочу, аби була рум'яна скоринка. От, ось такий пиріг. Можна його і зразу різати, я не буду, найтрохи він вістине, і тоді я поріжу і покажу вам, який він всередині. Так, пиріг уже трохи прохолов. І зараз я вам покажу, який він виглядає на розрізі. О. Він ще теплий, але вже не гарячий. О. Дивіться, скільки багато начинки, який дуже гарне тісто таке, який дуже, дуже чудовий, гарний пиріг вийшов. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий. Ось такий чудовий, гарний, на перекус, на що-небудь. Чудовий, надзвичайно смачний пиріг виходить, дуже, дуже, дуже класний. Ось такий, багато начинки, дуже, тісто таке дуже гарне. Ну, взагалі, його небагато, начинки дуже багато, тіста небагато. І прекрасний, смачнесенький, дуже-дуже пиріг. Так що готуйте.